Мої вітання, дорогі друзі. Саньок, які мої вітання? Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок. І от подивіться на оці будинки, які я вже побудував. Ось перший будинок, он другий будинок. І согласіться, чогось не вистачає. Ну, от чого не вистачає побудувати? Ну, от мені здається, що не вистачає побудувати якогось сучасного модерного будиночка. І тому сьогодні ми будемо будувати модерн будинок. Дивіться, для початку я зробив кордони цього будинку, але ви не забувайте, що коли я будую будинок, то я будую простесенький і легесенький. Це мій девіз. Якщо ти будуєш будинок на відео, то ти будуй простесенький і легесенький. Тому й модерн будинок я буду строїти легенький, щоб було не складно, розумієте? Щоб було не складно, тому що складний, ну навіщо нам той складний будинок, так сказати. Тепер, що ми робимо далі? Далі ми, звісно ж, піднімаємо цю конструкцію десь, ну, примерно на 5 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отакий десь висоту він у нас буде величенький. Ще раз повторюсь, нам не потрібно. Тепер тут давайте відмітимо раз, два, три. І отут будемо застраювати оцю всю площину. Будемо застраювати всю цю площину. Навіщо я, ви спитаєте, отут залишив пространство? А це от секрет. Секрет, трошки пізніше ви побачите навіщо. Тепер тут давайте, наприклад, щоб не 3 ми залишали, раз, два, три, а ось так аж 4. Во, ля, аж 4 залишимо, щоб воно якось так було цікавенько, воно дивилося нам в очі. Цікавенько воно нам дивилося в очі. Це як, Саньок? А я не знаю, як це, я не знаю, як це. Тому застроїмо тепер ось цю ось площину. Так. А ви, поки я буду будинок, ставте, звісно, що ваші луйки ставте ваші. Ну і, в принципі, все. Ну і, в принципі, все. А, ні, брешу, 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 не все, не все. Тут тепер отак, звісно ж, забув, Саньок, що тут треба обвести. І дивіться, отака в нас поки що структура, як це назвати? Такий у нас, в общем, макет получається. Макет будинку в нас получається ось такий. Тепер, що ж ми робимо далі? А звісно ж, ми беремо чорне стекло, і отут у нас буде розташоване стеколишко. Так що ми застроїмо стеклом. Бам, бам-бам-бам, стеколишко. Ми застроїли ми стеколишком. І тепер що ми робимо далі? Робимо далі, ми беремо оцей ось блок смерекові досочки. І що, як ви думаєте, ми будемо робити? А ми будемо робити що?
От що ми будемо робити? А будемо ми робити отаку ось обкантовочку. Дивіться. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам. Так як це Modern House, нам всякі якісь причандали треба тут робити. Навіть зробимо отак. Так, давайте скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, хай буде так, да? І на цій стороні ми продовжуємо. Так, бам-бам-бам. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, бам-бам-бам. Чи не продовжуємо ми? Хай будемо продовжувати, щоб було воно так красивіше. І отут робимо так само. Так, я тут обвів, тепер в мене є ще одна ідея, щоб обвести отак його, от, щоб тут зробити, типа, як клумбу. Клумбу от таку зробити. Давайте ще отак. І отут така у нас типу буде клумба. Типу буде клумба. Що ми робимо далі? Робимо далі, я ще хотів зробити ось таку красиву, красиву. Саме головне, щоб красивою просто було. Тепер ми робимо легесеньку кришу. А як ми робимо кришу, ми просто отак її, ну, типу, обводимо, отак, бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам, тут у нас отак. І йдемо далі. Отак. Фух, я заморився оце. Базікати, базікати, базікати. Що ми робимо далі? Дивіться, що у нас поки що виходить. Мені здається, що красиво, красиво. Давайте тепер зробимо клумбу оцю, що я хотів доробити. Візьмемо смерековий отакий ось люк. Давайте непотрібні деталі уберемо, уберемо. І тепер робимо отак. Ну, як звичайну клумбу, отак її заставляємо. Бам-бам, бам-бам. І отут я пропустив блок також бам-бам. І тепер якісь потрібно посадити цвіточки. Я знаю, тут є такі штучки, якщо вони на цій версії. Я нагадую, що я будую на версії 1.16.5. На отакій версії я будую, кому цікаво. І ну, давайте, наприклад, от таке й отаке по стандарту уберемо оцей блок і будемо ставити через один. Отут один, отут один, отут один, отут один. І тепер беремо ось ці ось бузок. Беремо бузок і так само бам-бам. Ну, мені здається, що гарно. Мені здається, що гарно. Ось так, подивіться. Подивіться, як у нас поки що виходить. Бам-бам-бам. Ви в мене спитаєте, що я тільки що робив, а тільки що я доробив кришу. Тепер, коли ми заходимо в наш будиночок, тут є така ось криша. Дивіться, тут достатньо уютно і красиво. А в наступній серії, якщо на цьому відео набереться 4 лайки, я обуструю, ну, в общем, зроблю всередині, красиво зроблю, щоб тут можна було спати, виживати, робити все, що тобі потрібно. Тепер я хотів зробити деякий мув. Отак його назвемо. Зараз ми будемо Декорити цей будинок. Та йо-майо, Саньок, що ти наробив, ти мені скажи. Дивіться, обводимо по всій оцій території ось такі ось блоки. А як мені отут його поставити? Напевно, сісти на shift і поставити, Саньок. І тепер обводимо ось так. І ви спитаєте, навіщо ти це робиш, Саньок? Навіщо ти це робиш? А роблю я це, щоб взяти потім листячко, звісно ж, листячко, яке любить Саньок, і отут його отак ось поставити. І мені здається, буде і красиво, і зробимо отакий от легесенький декорчик. І подивіться, подивіться, красиво? Мені здається, що так. І також робимо так само отут знизу, правильно ж? Ну, напевно, да. Тільки стоп. Давайте, напевно, отак уберемо і отак його зробимо. Тут же ж поставиться воно, чи треба ще нижче? Надо ще нижче. Зрозумів. Тан тара тан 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 тара тан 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 тара та та тан. Ладно, ладно, <laughs> подивіться, що я вже зробив на паузі, поки ви. Ну, в общем, я зробив паузу і ось що я зробив. Тут таке освітлення, доробив я оце листячко. Ось подивіться, що я зробив ззаді. І отакий у нас будиночок получився. Я вже все зробив отак. Що в нас, в общем, вийшло? Давайте вже можна зробити скрін, але треба дождатися вечора. Ви, якщо вам сподобався цей будинок, ставте лайки, підписуйтесь на канал, 4 лайки. І я роблю всередині цей будиночок. Тут достатньо багато місця. От подивіться, тут достатньо багато місця. Тут можна спальню зробити, або я не знаю, тут спальню. Не знаю. Отакий у нас будинок получився. З вас лайк. І ось настав вечір. Ну, насправді я просто прописав команду, щоб настав вечір. І отакий у нас будиночок вийшов. Подивіться, давайте зробимо якось скрін, наприклад. Отак. Во, подивіться. Бам! І отак можна, бам. І ще ззаді можна отак зробити, бам. Ну, красиво ж, красиво. За це, як я вже сказав, лайк. Дякую всім за перегляд. І всім пока-пока!